Цього разу на суд глядачів Володимир Васильович представив свої графічні роботи. Його твори – це гордість фонду Кіровоградського обласного художнього музею та багатьох приватних колекцій Росії, Австрії, Італії, Франції. Пан Кир'янов – це художник, який змушує замислитися. Багато хто називає митця складним, але в гарному розумінні цього слова.
Це художник філософського звучання, причому драматичного такого відтінку. Чому? Тому що ми бачимо в його роботах драми суспільства, драми людства взагалі і драми кожної окремої людини. Через що я кажу, що перед його роботами, коли стоїш, дивишся, в них є дуже багато, мало які художники породжують стільки думок, якщо коротко говорити, як Володимир Кир'янов.
Друзі, серед яких чимало письменників, і взагалі кажуть, що чималим завдячують саме безмежній уяві Володимира Кир'янова. Адже його роботи надихають, а сам він ніколи не відмовляється взятися за художнє оформлення збірок своїх друзів-митців слова.
Благодаря его графике я стал немножко, ну, понимать, что ли, <laughs> в искусстве графики. Вот. Ну и его сюр мне очень нравится. Ну, а самое главное, собственно говоря, ну, вернее, не самое главное, а очень-очень весомо и значительно для меня, что он сделал, по сути говоря, две моих книжки.
У цій експозиції представлено 64 роботи художника. З'явилися вони у різні творчі періоди – від 70-х до 2010 року. Роботи виконані пером і тушшю, а також у техніці комп'ютерної графіки. Якщо ж говорити про загальний зміст виставки, то це іронічно-саркастичне осмислення оточуючого життя, особливий усміхнений погляд на буття, такий характерний для українського гумору і філософії.
Виставка працюється в відділі мистецтв бібліотеці Чижевського. Вхід безкоштовний. Запрошую всіх на виставку, відвідати виставку.